Як написати сюжет з діалогами? Як постійно розвивати сюжет мини-фільму? Як створити сценарій к мини-фільму? Всім привіт, мої монстрики! Як написати сюжет та сценарій к мини-фільму з діалогами та постійними розвитку сюжету? Написання сценарію для міні-фільму – це захоплюючий процес. Почніть з того, що вас зацікавлює або над чим хочете працювати. Це може бути конкретна ситуація, проблема, тема чи просто цікавий аспект життя. Розгляньте, хто буде головними героями вашого фільму. Подумайте про їхні характери, мотивації, сильні та слабкі сторони. Намагайтеся створити персонажів, з якими глядачі можуть співчувати чи з ними ідентифікуватися. Придумайте основну ідею вашого фільму та його загальний сюжет. Розбийте сюжет на акти, початок, середину, кінець, та визначте основні події, які відбудуться на кожному етапі. Впроваджуйте конфлікти, які виникають із взаємодії між персонажами та їхніх цілей. Почніть писати діалоги, які відображають характери та мотивації персонажів. Спробуйте робити діалоги цікавими та вірогідними, уникайте стереотипів та штампів. Перегляньте сценарій та відредагуйте його для покращення логіки сюжету, якості діалогів та розвитку персонажів. Зверніть увагу на потік сцен, ритм та темп фільму. Не забувайте, що написання сценарію – це творчий процес, іноді вимагає багато експериментів та вдумливого аналізу. Будьте відкриті для змін та насолоджуйтеся творчістю. Дякую всім за перегляд відео. Підпишись на канал та постав лайк. Також пиши свою думку про ролик. Всім до наступного відео.